Реактивне і необґрунтоване зростання цін на деревину, катастрофічне зменшення обсягів заготівлі та продажу – це лише частина з тих проблем, з якими стикається деревообробна галузь в Україні. Сьогодні у Рівному обговорюють, як вирішити ряд цих труднощів. Кроноспан – один із найбільших виробників деревостружкових, ламінованих ДСП орієнтовно-стружкових плит та стільниць. Обсяг інвестицій виключно у Рівному – 530 мільйонів євро. З них 129 мільйонів інвестовано під час війни. Та навіть такі гіганти стикаються із труднощами на ринку.
Це незбалансованість ринку. Тобто є різні стейкхолдери, є продавці, є покупці, але ключове, що наразі всі потужності українських переробників і меблевиків вже перевищують ті запаси деревини, які ми мають, і можуть їх переробити.
У зв'язку з суттєвим зменшенням заготівлі деревини підприємство зазнає значних труднощів у роботі, що ставить під загрозу не тільки поточну діяльність, а й питання подальшого виживання, як і ряду інших деревообробних підприємств області. Це, в свою чергу, вплине на виробництво меблів в Україні та зменшить їх експорт. Таким чином постраждає весь ланцюжок постачання до іноземних компаній, співпрацю з якими українські виробники активно розвивали протягом останніх років.
І тут найголовніша державницька позиція з точки зору, знову ж таки, політики, зроблено в Україні, це щоб вся деревина, яка заготовляється в Україні, перероблялася в Україні в таких індустріальних парках, в таких меблевих компаніях. І, відповідно, коли будуть забезпечені роботою і сировиною переробники завдяки тому законопроекту, то, відповідно, будуть і задоволені громади, і державний бюджет, і так далі.
Деревообробна галузь на Рівненщині є одним з найбільших платників податків в області і має 40% усього експорту. Через труднощі, з якими стикаються деревообробний, а відтак і меблевий кластери Рівненщини, відповідні представники лобіюють законопроєкт, який має врегулювати ринок.
Закон про ринок деревини дасть безпосередньо виробнику можливості прогнозувати свої виробничі потужності. Оскільки що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо і відчуваємо в тому, що є певний дефіцит продукції і штучно завищена ціна.
Народний депутат України Богдан Кицак, який і є автором законопроєкту про ринок деревини, каже, що реформа допоможе стабілізувати ціну на сировину, обсяги заготівлі та продажу, а також захистити українських переробників під час проведення торгів.
Зараз виходить така ситуація і по високій ціні забирають сировину, тому що з'являються одноденні фірми ФОПи або ТОВки, які фактично заходять на аукціони, наганяють ціну І відповідно ми ж розуміємо, що такі системні підприємства, як Кроноспан, МДФ та ряд інших деревообробних підприємств, вони не можуть сьогодні, там, наприклад, відмовитися від сировини, тому що для їхньої планової господарської діяльності підприємство повинно бути працювати фактично 24/7. Тому вони забирають цю сировину по завищеній ціні.
І попри те, що усі вище зазначені спікери нарікають на нестачу матеріалу, представники чи не найбільшого постачальника деревини кажуть, що у них достатньо лісоматеріалу, а от стабільних клієнтів ні.
Останні, скажімо так, майже 2,5 роки ми мали досить невисокі продажі деревини. Тобто ми торгували близько 60% ресурсу, який виставляли. Ми не можемо заготовляти деревину постійно на склад. Вона псується. Тому, звичайно, оця стабільність, яка має бути врахована і врегульована в цьому законі, піде на користь всім.
За ідеальних умов для деревообробних підприємств до кінця квітня необхідно ухвалити законопроєкт про ринок деревини в цілому, а до червня розробити та затвердити необхідну нормативну документацію для реформи торгів деревиною. Інакше, як кажуть профільні спеціалісти, вже в другій половині 2025 року можлива зупинка виробництв в галузі.
Парламент – це від латинського парле – говорити, це місце для дискусій. Тому такі реформи ринків, вони завжди викликають дискусії. Я сьогодні згадував, як ми ринок деревини відкривали 3 місяці, сиділи, кожну правку слухали. І дуже багато міфів було, що там землю вивезуть кудись вагонами, але цього всього не трапилось, ринок абсолютно працює прозоро. Я думаю, те саме буде з ринком деревини. Ми проведемо дискусії, відповідні правки, там прослухаємо колег і вийдемо на прийняття рішень.
Що ж буде насправді, дізнаємось вже згодом. Нагадаємо, що близько 1,5 року працює робоча група, яка і займається змінами по новому законопроєкту щодо ринку деревини. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.